Майдан став історією. Вітаю, це програма «В об'єктиві» з Оксаною Гнатишин. Пригадаємо, що півроку тому кожен львів'янин покидав наше місто, їхали на Майдан до Києва, навколо лунали гасла, оптимізм, патріотизм. Час пройшов. <laughs> Час пройшов, і сьогодні ми говоримо про здобутки, але говоримо і про прорахунки нашого Майдану. Говоримо з гістьми в студії, зокрема з нами сьогодні. Рада вітати художника, людину, яка кілька місяців постійно була на Майдані, львів'янин Лев Скоп. Пізніше детально розкажемо про ваш вклад, пане Лев, в розвиток, в історію Майдану. І також з нами письменник, громадський діяч. Також раді вітати, що ви тут з нами знайшли час. Надзвичайний повноважний посол України Василь Базів. Тепер про революційні події ми знаємо, складають пісні, знімають фільми і пишуть вірші, прозу, але здебільшого таку документальну. І вчора ви, пане Василь, у Львові презентували художню, першу художню, так, книгу про Майдан, яка називається «Армагеддон на Майдані». Прототипом головного героя виступив активіст Євромайдану Юрій Вербицький, викрадений, глядачі, я думаю, всі пам'ятають, 21 січня і вбитий після катувань. Пане Василю, була вчора презентація для глядачів сьогодні, можливо, трошки більш в розгорнутішому вигляді, про що книга, перше за все, про що цей роман?
Ну, мені було приємно передусім, що так багато львів'ян прийшло на ці родини, львівські родини моєї книги останньої. А перед тим була презентація така загальнонаціональна в Києві. Але я дуже переживав, очікуючи зустрічі
Саме львівською публікою.
із родиною Юрія Вербицького. Коли я писав цей роман, я от думав над тим, чи мені зустрітись з цими людьми раніше, чи потім уже. Тому що це надзвичайно складна така етична проблема.
І відповідально.
Юрій Вербицький прототип, але це все-таки літературний герой. І я дотепер, вчора я з ними познайомився, ми поспілкувалися трошки, але далі для мене висить запитання, як вони сприймуть мого літературного героя, і чи він буде таким, який був їхній батько і брат. Але як би там не було в такому людському вимірі, коли всі ми довідалися із засобів масової інформації, що перейдено Рубікон, перейдено межу, перша смерть на Майдані, на Водохресті.
І чоловіка викрали, а потім мордували, і він зійшов на Голгофу і віддав життя в муках. Я часом називаю Майдан колективним хрестом. І це наскільки мене, ну, в цілому про Майдан, то я ще поговоримо, але оця перша смерть, вона справила на мене таке потрясаюче вулканічне враження. І більше того, Юрія Вербицького знайшли в тому лісі, на узвищі над Дніпром, на такій кручі лісистій, де я часто буваю. І зараз, і до того. І я відчув тоді, що я вже не зможу не написати про це. Я сів писати, я не знав,
Ви не спілкувалися з його друзями, можливо? Ви з власних просто роздумів складали образ, так?
Ні, я вважав, що це я спілкувався з його душею, так скажемо, і з духовним якимось смислом того, що він вчинив і як він прожив недовго на цій землі і пішов у вічність. І тому цей роман я написав на єдиному подиху буквально за 2 тижні, ще в березні, коли Майдан перебував ще в своїй тій іпостасі, такій революційно-бунтівній. Ну,
Ви вважаєте свою книгу вкладом в історію України?
я думаю, що і всі роди військ мистецьких будуть будувати спільний пам'ятник тому подвигу нашої нації, будуть наступні книги, будуть картини, будуть фільми, все буде. Але я зробив перший зліток, чи як це назвати,
Такий перший крок для <laughs> поштовх для всіх решти.
це перший мій штрих до цього монументального пам'ятника, який буде поставлений Майдану. Ну, є така сентенція, що велике бачиться на відстані. А я вважаю, що тут важливо було зберегти гостроту відчуттів, коли ще страшенно болить, щемить, нуртує, коли рани ще свіжі, і в тому стані відтворити те, що відбувалося. І тому я намагався писати якнайшвидше, тим більше, ще раз скажу, був такий дуже конкретний поштовх. Крім того, знаєте, там двох викрали. Взагалі викрадали людей сотнями і палили їх в крематорії, як робив Гітлер в концтаборах. Це ще не сказано, але це відображено вже в моєму романі. Небесна сотня – це не єдина сотня. Дотепер є інші сотні безвісти пропалих. І їх замордували, закопали в лісах, в снігах навколо Києва і спалили. Працювали ж крематорії на цвинтарях київських.
І ще раз скажу, було важливо дуже оперативно, так по-журналістськи кажучи, це відобразити. Але викрали двох чоловік, одного відпустили, ви знаєте. А Юрія Вербицького замордували, крім всього іншого, як львів'янина. Так розказував цей другий чоловік, якого відпустили. Ну і моя версія в романі полягає в тому, що я той режим, який народ звалив, вважаю виключно кримінальним. Він нічого не мав спільним із політичними інституціями.
Ой, дякую, дякую, пане Василь. Давайте про режим пізніше. Я хочу також дати слово. Пане Лев, ми дякуємо, що ви до нас прийшли. Дуже важко було вас запросити до нашої студії під час Майдану. На Київському Майдані, хто з глядачів не знає, Лев Скопа розмальовував бійцям щити, малював ікони обереги на підручних засобах, так? І на дошках, і на різних... Фактично піднімали дух нашим людям. Ви повернулися до Львова і знаємо, що зараз готуєте виставку. Трішки детальніше розкажіть про ту частину, яка ми говоримо і про книгу сьогодні, і про зображувальне мистецтво нашої революції.
Знаєте, коли я приїхав на Майдан 24 листопада, так, спочатку я щось так, ну якось дуже скоро я відчув, що я в серці України, ну в серці, знаєте, коли ти є в серці, то тобі добре. То якісь, ну скажімо так, я був там в раю. Що би там не було, я був в раю. Ясно, що я був в тих боях і всяко різно брав і не покидав Майдан, і, ну, всі часи, і так. Ясно, що було і страх був, і були переживання. Особливо було, я пам'ятаю, як ми знали, що буде штурм навіть 11 числа, мали зачистити Майдан. І я навіть хлопцям казав: хлопці, та давайте в 11 годині лягаємо, і коли нам треба нас розбудити, а вони щось там ходили. Добре, я одягнутий лягаю. Кажу, коли штурм, розбудіть, щоб <laughs> хлоп був здоровий, виспаний. І перша година, хопа, ми зриваємося з намету і вперед на барикади. Ну і там ясно, що було, ну, були бої там. І наш намет просто Беркут роздер, рознищив, так. І була така цікава штука, Тетяна Думан намалювала, я таку як, ну, хоругву, всім дуже подобалося. Вона намалювала з одної сторони сидить цей Путін на унітазі золотому і на руках маленького тримає цього Януковича, а як в пеклі, ну, цей, а його Архангел Михаїл б'є, ну так всім подобається, а з другом були люди, намальовано народ лютує. Я з тим ходив, Таня ходила, і ми то мали як оберіг на наметі. І коли вони знищили намет, то потоптали, потоптали. Як ми приходимо, мені було саме важне та хоругва у нас збережена.
Вона зберегла.
Ну, я не знав, що можна було принести. І ми потім віддамо в Музей національних змагань. І я там був вдома. Ви знаєте, якби Я так жартую деколи, кажу, що тим майданівцям казав в тих наметах, які переживали, кажу, знаєш, під час війни я би тебе розстріляв. За деморалізацію, за паніку, що ти там щось мені розказуєш, що щось не так. Розстріл, все, так? А ти будеш боятися.
Абсолютно.
<laughs> Знаєте, ну, ми жартували, ми любимося, ми стали побратимами, всі майданівці зустрічаються, ми обнімаємося, знаєте, бо то, ну, ми лишилися живими. І навіть на Інститутській в тому бою, знаєте, як було мені стидно відступати, я кидав каміння, там газом мене труїли, і тут нас відтісняють. Знаєте, злий як холера було, що було мало. І все-таки, ну, я лишився живий. Я зараз от був в лікарні 3 місяці після того, і я намалював такий великий образ, і ми його посвятили на Майдані, в тій церкві, власне, на Інститутській. Там от образ є, от, ну, ми посвятили, поїхали майданівці. Ми...
Скільки приблизно таких, вже сказати, пам'яток, із яких ви будете робити виставку?
Ви знаєте, з Майдану я ні одної ікони не маю, бо сам для себе собі не малював, так?
Це десятки, це сотні?
Але дуже цікаво, я би навіть міг порахувати, скільки згоріло. Оце я можу порахувати, тому що, а скільки я можу, 100, може більше. Очевидно, бо я на дошках з Майдану малював, когось день народження, хтось так, ой, Левку треба, Левку треба, я сидів і малював в периметрі Майдану. Ми потім в підвалі одному жили, там, хто знає Київ, то костель на початок, біля барикад. І ми, бо наш намет дійсно знесли Беркут, і ми вже там зупинилися. І я зробив, на Майданівській церкві намалював образи два, ну і вона згоріла, вони згоріли. Потім я бойовий щит намалював теж в бою, там була страшна бійка, і там його просто, ну, згорів той щит, навіть недавно подзвонив. Я два щити намалював, один є ще, а один там згорів в тому, ну, як скажімо так, в бою. І потім я ще намалював, зробив виставку продаж ікон на потреби Майдану, автомайдану, тому що тоді, коли їх побили, коли хлопці. І була така якась дивна історія. Ікони почали по інтернету продаватися, і 17 числа вже люди купляли, але я хотів їм ще такі бонуси поробити. От людина купляє ікону, а я ще маленьку зроблю. Якщо Наталя, то святу Наталю. Хотів, і кажу, мені дзвонять, знаєте, вже треба забирати ікони. Я кажу, слухайте, вийшли тоді, я вже дві маленькі маю домалювати. І вони були в Українському домі виставка моїх ікон. І Беркут захопив Український дім, і люди ж, ризикуючи життям, їх рятували і занесли в профспілку, і вони там згоріли. Ну, пішли до Небесної Сотні, ті, навіть так, що досить велика кількість ікон згоріла. Але поза тим, кажу, дуже було, то було щось фантастичне, коли даруєш людині іконі на дошці з Майдану, то люди, коли ми вже готувалися до того, ну, скажімо так, не то, що ми боялися, але все-таки думали, що зачистять Майдан, і ми вже підготували ці, ну, вогонь, щоб спалити намети, щоб коли ще ближче, то ми самі палимо, ми будемо стояти, але щоб було та. І ікони мої позабирали, повідсилали. В першу чергу рятували мої ікони хлопці.
Хоч у вас дуже багато історій, які, я так розумію, можна розповідати і розповідати.
Ну, дуже багато.
Ви творчі люди, ви творите таким чином історію. І наскільки важливо ця історія, от, пане Василь, ви зі свого боку, пане Лев, наскільки важливо такі спогади фіксувати у мистецтві, спогади про такі події?
для подальших поколінь?
Ви знаєте, от людина живе на світі, і щось діється навколо неї. Але бувають такі моменти, що аж страшно подумати, що це могло пройти повз твоє життя, і ти міг там не бути, і того не знати, і цього не відчути.
А лише опосередковано десь чути.
А там по телевізору, бачите, це ніяке порівняння, аніж не те, що там якась візитація Майдану, а жити там. Я, киянин, я ночував вдома здебільшого, але це вже була якась така, знаєте, залежність духовна, наркотична. Коли ти рано встаєш, слава Богу, я якось мав вільний час, я як письменник, як вчений, від лекції було небагато часу забирала в мене ця робота в університеті. Я вдягався в військову ту форму, це була зима, було холодно, рано. І йшов, і цілими днями був там на Майдані, і просто не можна навіть було себе, може вже треба піти трохи додому, десь щось читати, працювати. Неможливо було звідти, ви правду кажете, це був рай, це свято душі було неймовірне. І здавалося, що ти потрапив на іншу планету, і оці навколо тебе богоподібні істоти – це якісь не такі люди, яких ти знав до того, проживши вже кілька десятків літ на цій планеті. І потім я оце своє таке усвідомлення вклав в роман, коли я намагався так відобразити це, що ці події на однім Майдані, на одній з сотень площ є в Києві одному, в одному місті, в центрі Європи, мають галактичне значення. Галактичний масштаб. Я довго думав, як назвати Майдан. Спочатку була така, може, спрощена смерть на Майдані. А потім я подумав, що це масштабніше, що це по-іншому, по-космічному треба це трактувати. І я взяв назву роману, це біблійний смисл Армагеддон. Тому що це було таке якесь максимально виражене зіткнення добра зі злом. І я вважаю, що наш Майдан – це найважливіша подія всесвітньої історії в 21 столітті. Нічого важливішого на планеті не відбувалося. Коли людина демонструвала так переконливо свою богоподібність, коли на вагу вона мала вибір або життя фізичне, або гідність людську. І вона вибрала гідність. Ті люди, які загинули, вони ж могли, попросту кажучи, піти звідти, повтікати. Чи коли вбивали
Ну, в принципі, навіть не йти туди.
коли вбивали одного, що поруч, інший бачив смерть, міг піти звідти.
Для кого ця книга? Хто ви хочете, щоб її читав? Молоді люди, старше покоління?
Ну, тут є попередня моя книга «Хрест», роман мій, який кілька років тому вийшов і перекладений, і виданий в
Я бачу також так англомовне видання в Сполучених Штатах.
Сполучених Штатах. Да. Це, до речі, як сказав академік Жулинський, перший роман українського автора, виданий в Сполучених Штатах. Для мене було самому дивно, чому дотепер
Для вас честь і для України честь, так?
для нікого не видавали в Штатах. Але чому американців зацікавило мій рукопис серед тисячі, які там лежали в тому чи іншому виданні? Тут теж повстання. Тільки повстання в 60-х роках, коли з церкви у нас в Галицькому селі большевики і комсомольці зносили хрест, і село повстало. Це вже були 60-ті роки, це вже було далеко після УПА і визвольної боротьби. Село повстало, і одне маленьке село, це як прообраз Майдану, єдиного невеликого Майдану, навіть якщо на ньому було мільйон, то не 45 мільйонів. І не 7 мільярдів всього людства були оці богообрані люди. І повстання села проти імперії богоборської, перед якою тоді трусився в 60-х роках весь світ. І в мене такий сюжет в романі, письменник має велику перевагу. Він може моделювати другу дійсність як завгодно, виходячи за межі реалій.
Реальності.
І село виграло війну в СССР. Галицьке село, наше бандерівське село, такий сюжет роману. І українці, які захищали храм, з якого зносили хрест, це були відродження тамплієрів з 13 століття. Я там вивожу ще ці. І це для американців було дуже дивно.
Дуже...
Як люди йдуть ще тоді, в 60, йшли на смерть заради віри в Бога, заради Христа, заради Ісуса Христа. А тепер це тільки відтворилося в Майдані. Тому я можу вважати в якійсь мірі яким засобами чисто художніми, вербальними. Я передбачив те, що сталося, а тепер це вже чистий так, злиток літературний.
Так, так. Маємо постфактум реально. Ви в основному, я так розумію, на таких історичних фактах, так, ви свої романи пишете? Все-таки є підґрунтя історичне. Чи є у вас абсолютно...
Ну, я вам скажу, що стосується Армагеддону на Майдані, вчора мене це випитували, тому що це ще, якби ми писали про козаків, про князів, тут можна автору, письменнику бути вільним, <laughs> хто його знає, зрештою, як там було. Тоді ще не було засобів масової інформації, ми літописи тільки маємо про ці події, тут можна фантазувати.
Письменник не обмежений у відтворенні той чи іншої історичної епохи. А тут це ще зовсім недавно. Тут не так просто моделювати. Тут є Путін, тут є Янукович, є от Юрко Вербицький, Ярко, мій ангел і демони, я так вважаю, і антигерої мої книжки. А з другого боку є Юрець, бандит донецький, прототипом він теж має серед народних депутатів. І вони в процесі розвитку сюжету йдуть назустріч один одному. Два світи, два роди людські. Один, як завжди так кажу, богоподібне створіння, а другий – людиноподібна тварина. Ми, люди, чомусь вважаємо, що ми одного походження. Ні, між нами є люди богоподібні і тварини, які вважають
Так, ви все-таки розділяєте на добро і зло, так? Чи чіткий у вас є поділ?
насичення тілесних потреб, а це виливається в майно, в капітали, в гроші, в маєтки, в віли, мільярди, олігархи. Оце, я їх вважаю, що це тварини, які не збагнули, чого вони сюди прийшли на цю землю і як вони мають жити. А є інші люди.
Гаразд, і пане Лев, тепер до вас у мене таке виникло питання. Ви в своїх, можливо, рисунках, в своїх іконах розділяєте такі речі, як добро і зло? От ви кажете, що ви малювали Януковича там як чортика.
І то не я, Тетяна Думан, так.
А вас це ікони? У вас виключно ікони, чи у вас є...
Знаєте, ні, я малюю різний жанр, я працюю в різних жанрах, і декоративні, абстракції, ілюстрації робив до Стефаника, різні там, ну, діалог, до Бруно Шульца робив ілюстрації. Ну, ви знаєте, Майдан був настільки в мене всередині. Я от, наприклад, мені би, от, ну, от ви написали роман. Я не знаю, коли я дойду, я теж книжки в мене виходять різні, там, ну, по мистецтві, там, ну, і новели, вірші постійно пишу, виходять. Але мені щось дуже важко щось написати і, власне, про те, що я був. Ну, це якби описати рідну хату, описати друзів, знаєте, то якби, чи треба на то час, або ніколи не зроблю, бо він би, якщо якби і написав колись про Майдан книжку, то вона би була, може, навіть або не цікава, або не патетична, так? Вона би була, ну, знаєте, бо я би писав все, що бачив, що було. То, може, не варто зараз, може потім, може й вмерти і не написати, а може навпаки потім напишу, бо коли, наприклад, чи Хемінгуей, чи хтось описував, ну, і певні ситуації про війну, і, чи, ну, не тільки Хемінгуей, багато людей писали про війну, вони давали чорне-біле серед своїх, так? В сенсі не акцентувалися на ворогах, акцентувалися на своїх, про недоліки, про
Гаразд, про те, на кому акцентуватися, на своїх чи на чужих, ми поговоримо вже чи після короткої паузи. Говоримо, нагадаю, про творчий спадок для наступних поколінь.